Так, сьогодні будемо готувати плов. Не узбецький, бо ми не узбеки, а український плов. Беремо м'ясо, свинину, і нарізаємо отакими шматочками, ну, немалими. Отак от. Тоді, що нам потрібно буде? Зараз доріжу, покажу. Так, м'ясо порізане. Ось казанок отакий от. Наливаємо туди олії. Ну таке, пів стопочки може. Не дуже багато. Підпалюємо, хай воно розігрівається. Так. Що для плову треба? Морква, цибулина одна, отакий великий зубок чеснику, приправи. Тут приправи до плову. Ну тут гвоздика, перці, суміш перців. Ну, щось іще може. Ну, я готові купував цю приправу для плову, хто не. І рис отакий. Ну, я взяв пропарений отакий от. Трохи промив, ну його мити треба чи не треба, я не знаю, ну я помив. Ну, хай воно буде помите чи не помите. Так, ну і все. Зараз олія розігріється, вкину так, щоб добре розігрілось, вкину м'ясо. Хай воно обсмажується, а тоді я покажу, що далі. Так, у нас олія розігрілась, вкидаємо туди м'ясо. Хай воно обсмажується. Так. Кришку не накриваємо, хай так смажиться. М'ясо у мене смажиться. Ось, де воно у мене? Ага.
О Боже, що тут за запахи приємні?
Це буде у мене.
А що це ти? Так смачно пахне, думаю, шкварчить, шипить, вариться, жариться.
Це буде.
Це що, твоя черга сьогодні готувати?
Ага.
А що це ти надумав?
Це плов український.
Ми плов, взагалі, ти 100 год не готовили, да? Давно готовили плов.
Давно. Ну, цього ж його не приготуєш.
Щось так.
Бо ми двоє, ми всього не вспіваємо поїдати.
Ну да, поїдати, ага. Ой, яке ароматне м'яско.
Так що ти
Конечно. Ароматно.
дуже добре.
Так, моркву я нарізав, тепер цибулю оце ріжу.
Ага.
Так, а м'ясо хай смажиться далі, поки воно не буде таким зарум'яненим, красивим.
Це гарне.
Треба їсти не тільки добре, а ще щоб було і красиво.
Так оце ж я і прибігла, і шкварчить, і щось тут клацаєш ножем, думаю, піду провірю, що ти.
Вже. Ну, а
Красива. А морковка і жовтенька попалась, да?
жовта була. Та ну, плов без разниці яка, чи жовта, чи червона.
О, да. Ну да, красива. А чого ти не соломкою, такою б довгенькою соломкою?
І так. Не хочу, мені і так.
Це ти по своєму рецепту?
Да, це мій рецепт.
<laughs>
Так, м'ясо присолити треба трошки. Ну, присолю, тоді покажу далі. Так, м'ясо у нас зарум'янилось. Так, зараз я його перемішаю трохи. І буду кидати ось. Зараз покажу, яке воно. Зараз. Ось, бачите, вже порядок з ним. Так. Зараз вкидаємо моркву і цибулю. І одразу і цибулю туди. Хай воно засмажується. Так. Є. Так, зараз перемішати все. Олії ми не додаємо, тут хватить олії. Так. Хай воно пересмажується. Так. Все. І хай тепер смажиться трохи точно так само. Морква, цибуля у нас обсмажилась. Ну, не зовсім, а майже. Вже трошки підсмажилась. Кидаємо туди наші спеції. Кинули і перемішуємо. Так. Чайник закипів. Він нам знадобиться, він не просто так стоїть. Чайник. Зараз я покажу нашу. Так. Хай ще трошечки підсмажиться. Тоді далі. Все обсмажилось. Тепер що робимо? Ось у нас кип'ячена вода. Добавляємо Ну, таке грам може 150. І кидаємо рис сюди. Кидаємо так його горочкою.
Розправити надо трошки.
Да. Тоді трошки отак підрівняли, щоб равномірно він був. Так.
Убавляй газ.
І посередині вставляємо цей зубок чеснику наш. Отак.
Газ убрав.
Газ прикручуємо. Так, і на такому слабенькому вогні хай воно тушиться. Накриваємо і хай тушиться. Плов готовий. Зараз будемо насипати. Так, зараз подивимося, що воно получилось у нас. Ох, а пахнет как. Так. Гарненний. О. Ось. Дивіться, який вийшов.